Житомирянка Аліна Гришаєва виховує п'ятирічну доньку з інвалідністю. Жінка розповідає, коли дізналася про діагноз дитини, почала шукати різні методи реабілітації для Уляни.
Бачити і з задоволенням ходить на заняття. Дійсно, ми
Згодом, каже, дізналася і про іпотерапію.
Якщо порівняти, якими ми прийшли на перше заняття і яка дитина на даний момент, тобто різниця колосальна. Зміцнилися м'язи, зменшився тонус, дитина впевнено тримає голову. Може, з підтримкою, ми вже почали займатися на коні самостійно, ну, звичайно, з нашою підтримкою.
5 років лікування та реабілітації доньки, каже Аліна Гришаєва, коштували значних грошей.
Так, є деякі методи лікування безкоштовні, які ми отримуємо від держави, але більшість все ж таки є платними. Тому будь-яка можливість компенсації, будь-яка допомога з боку нашої міської влади є дуже важлива, дуже відчутна.
Катерина Марковська також мама дитини з інвалідністю.
Це одна.
Каже, сюди її привела віра в те, що дитина буде ходити. Жінка говорить, такі заняття її дочці потрібно відвідувати постійно.
Це дуже потрібно. Моя дитина після іпотерапії отримує такий емоційний заряд. І робимо на конику вправи, розслабляється ніжка і покращується хода. І пригати вона починає, бо вона на правій ніжці у нас не дуже пригає, а після іпотерапії вона і на правій, і на лівій ніжці пригає, стрибає, дуже радіє.
Один курс реабілітації іпотерапії триває 3 місяці. Це 24 заняття 2 рази на тиждень, говорить реабілітологиня Олеся Марчук. За її словами, за останні півроку 10 сімей скористалися можливістю відвідати такі заняття і отримати грошову компенсацію.
Ми розпочали роботу з проекту доступної реабілітації іпотерапії для дітей з інвалідністю. Дітки, які потребують іпотерапії, звертаються до свого лікаря. Він має, який веде їх, він має вписати в індивідуальний реабілітаційний план те, що потрібна іпотерапія. Вони звертаються до нашого центру, проходять реабілітацію, отримують компенсацію за договором від міської ради.
Надається одноразова така соціальна допомога в розмірі 3 тисячі гривень за відвідування 10 занять. Цей меморандум успішний і на наступний рік теж передбачено перенесення його в комплексну програму соціального захисту.
Ольга Групсікора, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.